Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні хочу поділитися рецептом ідеального вівсяного печива. Воно неймовірно смачне, хрумке, ароматне, справжнє вівсяне печиво. Залишається хрумким і на другий, третій день після приготування. Готується швидко та просто, ідеальне до чаю, перекусу або здорового десерту для дітей і дорослих. Тож давайте готувати. Спочатку нам потрібно подрібнити блендером вівсяні пластівці. Перебиваємо блендером до дрібнесенької крихти, але не до стану муки. Ось таке тісто виходить. Якщо ж воно розпадається і недостатньо ліпиться, можна додати 1-2 столові ложки води. Формуємо ось такі печивка. Із вказаної кількості інгредієнтів виходить приблизно 9-10 штук. Запікаємо 20 хвилин при температурі 170 градусів. Ось і все, печиво готове. Простий рецепт, а смак такий, ніби з дитинства. Спробуйте приготувати, вам точно сподобається. Зберігайте рецепт і тіште себе смачним і корисним. До зустрічі у нових відео!